Чудово. З Е3 буде проблема, так? Дуже смачно виглядає. На жаль, респаун лайно. Ще б мене туди десь, де арта стає, закинуло було б цікавіше. Цікаво, де ворожа ЛТшечка, щось вона не засвітилася навіть. Чудово, що важкі танки підіймаються. Чи поспригувати сюди бажаєте? Потрібно... А, він став в стандарти кущик. Можемо ось цього хлопчика підрізати. Не встигнемо, краще підловити ПЗ 505. Бідненькі зажалися, все тут кінцева для них, якщо бути відвертим. Є третій, є третій. Вбиваємо спочатку проблем танки, потім вже займемося легкими, щоб ще хлопчик не підпирав мене. Так, я б туди, де є п'ятий, спустився би. Як ти заколупав штовхатися? Як ти заколупав? Впевнено газує. Він фугаси не стріляє. 500. Непогано. Кайфово ти пробив. Пік.
Єсто вирішив спуститися донизу. Так, привітаємося з хлопцем. По-перше, цього прострелимо. Зґвалтувала бідненького. Є3 збирається підніматися. Проблема в тому, що ось тут можуть прострелити. Стрибати донизу і вбивати їх.
Thought anyone can love a pretty little maiden.
Не зря це роблю, тому що підпал мені зроби. Так потрібно зробити, щоб ніяких приколів не було. Прикольних приколів. Я що, знайшов свій бій на 10 тисяч, якщо мені хлопчики не будуть заважати. Навряд чи встигну. Навряд чи встигну. А чого він вийшов? Чого він заафкашив? Ну, опасно. Я зараз можу вмерти. Випадково, де ти там є? <laughs> Не хоче гра. Не дозволяє, не хоче гра.
Ще би постріл! Не вбивайте, хлопці! <laughs> 9660. Ой, десь я втратив цей шанс. <laughs> Майже знайшов 10к. Блайндів не було, пробиття по Тортойсу не було. Якщо сподобався бій, ну, занадто легкий. Все одно, подобаєчку. Підтримайте стримера. Підійміть йому настрій. 9600. Декілька ось цих непробиттів і одне невлучання. Ось це. Ось це. <laughs> Кайфово. Ну і це теж прикольно.